Що можна купити поїсти в магазині на дві тисячі триста шістдесят сім гривень, коли твоя дівчина не хоче готувати? Перець фарширований телятина. Перець фарширований половинками. Далі. Свинина в паніровці. Здається, просто її в мікрохвильовці можна це все зробити. Далі. М'ясо по-французьки. М'ясо по-французьки, борщ. Просто добавити води і борщ з яловичиною готовий. Далі. Це в нас що таке?
Солянка.
Солянка. Просто добавити води. Юпі, просто добав води і солянка готова. Далі. Лазанья. Сьогодні будемо готувати. Далі. Сирники. Сирники звичайні. Далі. М'ясо по-французьки, якесь там супер круте, можемо також приготувати. Далі, що це таке? Це якась ніжка куряча, фарширована грибами, якимись там різними штуками, не знаю, також можна приготувати. Далі, це у нас, що це? Котлета, коротше, бургерна, да, з яловичиною.
Яблучко. Так.
Дуже класно, ми вже отаку брали. <laughs> Реально смачна штука. Взяли дві штуки. Голубці, індичка з куркою та булгуром. Голубці з грибами. Хтось таке їв? Я вже їв, дуже смачні. <laughs> Далі, що це в нас таке? Фрикадельки індичі. Будь ласка, коли дівчина не хоче готувати, то може бути навіть баранина і телятина, люля-кебаб. Також приготуємо. Що це таке? Котлети телятина. Ну, котлети телятина точно не будемо готувати. Пельмені кольорові. Хто таке буде їсти?
Я.
<laughs> Так, так, пельмені свинина. Хтось зараз розкаже, фу, та це ж, це ж все шкідливе. Так, вареники з соленим сиром. Я дуже люблю, тільки ми сметану не купили. Так, що це в нас таке? Банан, шоколад, це млинці якісь. І ось це все, і ось це все. Можна купити, коли дівчина не хоче готувати. Зараз кулінар Петрович вам наготує солянка за п'ять хвилин. З пакета висипав, добавив одразу кип'яченої води шістсот грам і вімкнув газ. М'ясо по-французьки від Петровича за двадцять хвилин. Закриваємо кришку, виставляємо двадцять хвилин, температуру ставимо двісті градусів і натискаємо старт. двадцять хвилин пройшло, дивимося, що ми наготували. Я, правда, не знаю, що воно приготувалося. Соляночка вже закипіла, дивимося, що там є. Ковбаска є, лимончик, морква, оливки, <laughs> оливки, м'ясо яке ще є. Коротше, дивіться, навіть непогано, не знаю, як воно по смаку, це пізніше скажу, но на вигляд дуже апетитно. Бедро куряче фаршироване грибами.
Ху-ху, дивіться. Дивіться, яка краса вийшла, так? Напевно, вже готове. Ану, пробую. Ммм. Коротше, однозначно може бути. Перчик фарширований за двадцять хвилин. Закриваємо кришку, трошечки підпікся сир. Дивіться, яка краса. Я думаю, що на смак він також дуже крутий. Відбивна свинина в паніровці. Кладемо в суху каструлю, без масла, одягаємо кришку. Здорова їжа без олії. Не смажена. Пізніше скажу, яка вона на смак. Солянка м'ясна за сто тридцять три гривні. Пробуємо, що Петрович наготував солянку за п'ять хвилин. Ану. Ммм. Реально смачна солянка. Не гірше, ніж в ресторані. Правда, трохи жирновата, але я думаю, так має бути. Відбивна свинина в паніровці сто сімдесят одна гривня. Правда, тут не всі, бо то, що всі було би дуже довго готувати. До речі, непогано вийшла. Не вистачає, правда, щоб її в олії просмажити добре. Но тоді, я думаю, підшлункова і печінка всього цього би не, не пережила. А так дійсно смачно. М'ясо по-французьки з перцем сто сімдесят вісім гривень. Пробуємо. Що це таке? Дивіться, як виглядає. Просто м'ясо по-французьки. Я б не сказав, що супер круте якесь, просто звичайне м'ясо. Котлети з телятиною за десять хвилин. Пробуємо. Ось таке воно вийшло на сковорідці. Здається, воно було в паніровці. Чи воно, чи вони. Досить непогано. Навіть якесь м'ясо є. <laughs> Не знаю, чи телятина, але м'ясо точно є. Перець фарширований половинками сто сімдесят одна гривня. Пробуємо. Я не знаю, правда, що за м'ясо. Не пише, яке м'ясо. Ну, доволі непогано. Лазанья з куркою за сто тридцять шість гривень. Пробуй, як тобі лазанья від Петровича. <laughs> Що скажеш? Смачно?
Ням-ням-ням.
Смачно, да? Я не знаю, чи вона готова. Мені здається, що готова. Якісь макарони з фаршем і з сиром. З вами був ваш кулінар Петрович, який в черговий раз довів, що не потрібно одружуватися, знаходити собі жінку, як багато мені понаписували в коментарях, щоб тобі хтось готував. Головне мати гроші. А далі все вирішується. Заходиш в магазин, купуєш, двадцять хвилин, лазанья готова. двадцять хвилин, м'ясо готово. двадцять хвилин, готово. Все готово. І не треба паритися.